Так, привіт всім! Сьогодні у нас розпаковка от таких інтересних чудових наушників. Я їх знайшов в магазині. Кстати, вони є на Аліекспресу. На їх лишу ссылку. Ну і зараз ми їх протестуємо. І саме головне, мені інтересно, за допомогою цієї сонячної панелі, як вони заряджаються, скільки вони будуть тримати, тому що вказує, що приблизно від 4 до 5 годин. Заряджаються 2 години, акумулятор держить на самому, получається, боксикові 4 теж 5 годин. Получається, всюди однаково. Так, зараз ми їх розпечатаємо. От така упаковка. І заодно протестуємо. І потім у кінці буде тест, за скільки годин, получається, зарядиться бокс з наушниками. Так, воно так файно приклеїли тут, що не приказується. Я просто в шоці, народ. Так, зараз нарешті достане бокс. Ось такий боксик. Дуже мені ся любить, що, допустим, в нього корпус білий, так як сонячна панель чорна, і самий корпус не буде нагрівати. Тут, допустим, у мене є повербанк, який він чорний, сонячна панель теж чорна. Ну і він прям, коли на сонці постоїть, то прям-прям нагрівається. Так, ну, не могли разве по бокам наклеїти? Ні, заклеїти так все, що ці наушники не можна ніколи було витягнути. Так. Так, ледве один наушник є. Ще один це встав. Так. Момент. Так, є. Що у нас по характеристиках? Так, індикатор. Получається, у нас 5 вольт, 3 вольта бере, 4, 40 мА мають самі наушники. Такий міні-акумулятор і самий блочок має 350 мА. Так, пише, що 80 годин усього може видержати. Нічого, так, мікрофон є. Так, зараз ми покладемо в бокс. Бокс дуже прикольно так відкриває. Чик.
Так. Трішки збликало. Ага. Ну і зарядка Type-C. Кабель у нас є в комплекті. Зараз подивимося. Що є до самого кабеля добратися. Ні, тільки інструкція. Кабеля в комплекті нема. Як бачимо на фотках, у нас чорні. Кстати, чорних на Аліекспресу є їх доста, білих май мало. Так. І зараз спробуємо їх підключити до телефона. Так, включаємо Bluetooth. Так, інтересно, як це вони у нас будуть тут отображати. Так, якісь ми наушники підключили. Зараз перевіримо. Ні, може ми ще до якогось сусіда підключили. Так, зараз я їх підключу. Так, як бачимо, наші наушники повністю розряджені. Так як я їх заряджу, підключимо ще раз до телефона і провіримо, як вони роблять. Так, от наушники трішки ще підзарядили, ще фурт бликають, на кабель не дивіться, це просто обмотав, кабель все нормально, новий кабель. Так, зараз спробуємо їх підключити. Зараз ми їх витягаємо. Самі наушники, то не бликає. Так, і дивимося, що у нас ще виб'є. Так, получається дві наушники, обновляємо Bluetooth. <clears throat> Так, бачимо, є солярій. Так, підключення. 40% батареї, нічого собі. Так. Зараз музичку.
Чути прекрасно у них. Інтересно їх затестити, як вони задовго роблять. От такі наушники. Дуже класні. Прям чути. Так, і зараз саме головне. Боксик. Так, сонячна панель. Ой. Кажеться, що можеш покласти другу сторону їх. Такі наушники. Такий бокс. Так, і потім у кінці ми їх протестуємо, як се забыстро заряджають від сонячної панелі. Получається, що за кілько часу заряджається, бо от кабеля пише час-два, а інтересно, кілько від самої панелі. Ну, так як ёмкость акумулятора невелика, то я думаю, що то буде теж так, плюс-мінус, може 3 часи. Максимум. От такі наушники, такий боксик. Так, і обов'язково додивіться ролик до кінця. Там буде много інтересного.
Так, я їх розрядив і тепер іду, коротше, класти самі наушники з боксом заряджатися від сонця. І подивимося, за скільки вони зарядяться. Ну і саме головне, що можна сказати про качество. Я з нею пару відео подивив YouTube, там дивимося TikTok, музику слухаю. Коротше, наушники досить такі годні, досить дуже класні, особливо за свою ціну. Ну і саме головне, то, що є сонячна панель. Так, і зараз подивимося, за скільки в нас зарядить. Там навіть десь було, може, 60% заряджено всього, плюс-мінус. Так, саме відео ускорю, щоб у вас май швидко пройшло то все, і подивимося, за скільки минут чи часу я їх зарядив. Так, мої наушники се зарядили за 30 хвилин. Получається до 100%. Це дуже прекрасно, так як, ну, сонце світило прям-прям нормально світило, що, а так як там невеликий акумуляторчик, сама сонячна панель велика, що воно прям логічно, що вони заряджаються швидко. Так, всім дякую за просмотр, ставте лайки, всім пока-пока. Будуть якісь запитання, пишіть в коментарях.